Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему "Бути чи не бути" або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 14 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Можливо, ви хотіли б мати якийсь або підробіток, або, можливо, отримання фінансів, то це буде для вас не наразі. Краще звертайте увагу на стан свого здоров'я, приберіть хаос із свого життя. Ну, вам потрібно справитися з певними побутовими справами, визначитись щось для себе. Але головне — це стан вашого здоров'я. Якщо ви хотіли в цей день зробити якісь грандіозні покупки, у вас буде або не вистачати фінансів, або, можливо, просто та покупка вам потім не знадобиться. Тож займайтеся собою, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Недух перевернутий говорить про те, що прийшла програмка, яка вас попереджає про якусь хворобу. Тож, не ігноруйте цей день, звертайтеся за консультацією, за ліками, можливо, до лікарів, яких вам можуть допомогти, і не ігноруйте цей день, тому що у вас саме стан здоров'я або якісь неблагосприятливі обставини, які будуть спричиняти інші люди, вам будуть заважати. Тому акцент на здоров'я. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Аркан смерть перевернутий говорить, що ні. Щось ви не можете прожити якийсь певний етап і період свого життя, який вам заважає рухатися вперед. Можливо, ви не можете позбавитися або старих звичок, або якихось залежностей, щось вас може руйнувати. Занадто великі емоції вам можуть заважати в цей день. І, звичайно, ослаблена енергетика, яка буде вам не давати рухатися взагалі. Тож, акцентуйте увагу, знову ж таки, щось у нас сьогодні по всіх варіантах, звертайте увагу на стан свого здоров'я. За можливості позбувайтеся чогось зайвого, того, що вам заважає взагалі. Контролюйте свої <clears throat> емоції, тому що вони на цей день для вас будуть занадто такими, ну, можливо, навіть вас будуть заганяти в депресію, можливо, дійсно будете відчувати якусь втрату енергії, або будете занадто сильно чинити опір тим змінам, які будуть йти у ваше життя. Але вам варто не чіплятися за те, що вже давно втратило свій сенс. Тож, якщо ви будете відтягувати питання щодо стану вашого здоров'я, то це ви тільки можете погіршити ту ситуацію. Також важливо для вас на цей день позбавитися від страхів, або, можливо, вам потрібно завершити певні справи, які вже ви розпочали раніше. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.